Тільки що я опублікувала відео і хочу до нього додати наступне, що воно назначено, призначено для пенсіонерів, які отримують італійську пенсію в Італії, але її на український, наприклад, рахунок, бо вони живуть вже давно в Україні або переїхали тільки в Україну. І ці особи мають підтвердити, що вони живі, живі є кожного року, раз в рік таке підтвердження зробити. Якщо ні, то блокують, блокують цю пенсію. Потім пенсіонер каже, мені не прийшли гроші, що робити? <clears throat> І ну, більшість моїх глядачів в Інстаграмі, особливо там в Тіктоці, є молоддю, тобто молода категорія, та, ви не є пенсіонерами, але цю інформацію передайте, будь ласка, вашій тітці, дяді, там мамі, бабусі, дідусі, дивіться за цією інформацією, бо в мене зараз є жіночка, якій ми хочемо з дві тисячі двадцять першого року розблокувати пенсію. Це так важко, це дуже-дуже важко.